Мешканці Балаклії на Харківщині прокинулися серед ночі від потужних вибухів. Налякані люди відчули себе на лінії фронту. Земля дрижала, а на горизонті горіло величезне зарево. До ранку райцентр охопила справжня паніка.
Це 7 ранку, ми зараз знаходимося за 2 кілометри від арсеналу. Ви бачите, на горизонті усе палає, чутно вибухи, вірогідніше за все, це злітають у повітря реактивні снаряди. І ця канонада триває вже четверту годину поспіль.
Ближче до складів уже не підійти. Інтенсивність вибухів наростає. Чути по кілька розривів за секунду. Раз на кілька хвилин у повітря злітає щось потужне, і над арсеналом з'являється велетенська палаюча хмара. Вибухова хвиля відчутно б'є по машині знімальної групи. Цей арсенал за якісь 2 години автомобілем від Харкова – найбільший склад боєприпасів в усій країні – понад 350 гектарів. Тут зберігають 125 тисяч тонн танкових і артилерійських снарядів. І все це посипалося вогняним дощем на голови місцевих.
Без 10 три. Так слабенько, а потім як почало гекати, о, дрожать, окна в шибку влітав. Там страшно.
Узбіччями від смерті тікають родини з малюками на руках. Хата Ганни всього за 5 кілометрів від арсеналу.
Оце йдемо з 5 часов, ми йдемо. Ще кілометрів 17 ми вже йдемо, до 20 кілометрів ми вже йдемо.
Разом із дочкою та онуками вони евакуюються пішки. Єдине, що встигли схопити – документи.
Нічого не вспіла, а що ми можемо вспіти? Дітвору бігом одягати і тікати.
Так, це ми отого.
Як воно все стріляє, окна вилітають.
Навколо два десятки блокпостів. Тут і збираються втікачі, хто своїм транспортом, хто на сусідах доїхав.
Родственники свої, то на Харків, то де кого, які родичі вивозять. Помагають і забирають, у кого немає машини, забирають їх сюди, привозять.
Люди скаржаться, що вирватися з пекла вдається не всім. На порятунок доводиться чекати у підвалах приватних будинків. Там здебільшого немічні старі.
В подвале сидели. Потом друг приехал, забрал нас, вывез по взрывами. Мать больная, парализована, в погреб занесли, все оставила дома.
Люди гуртуються, але що робити далі, поки не розуміють. Найбільше переймаються за рідних. З кимось немає зв'язку, а ось у Любові чоловік працює на арсеналі.
Чоловік на сміні. Тільки Господа Бога молю, щоб він приїхав до мене живий.
Без їжі, речей та дуже налякані вони допомагають одне одному. Ось місцевий фермер привіз перекусити.
Людям, да, покушать. С 3 часов ночи никто не кушал. Гречневая, это, паштеты, сушка, икра, ще що, колбаса была, хлеб, вода.
З іншого боку арсеналу вже не села, а цілий райцентр. Балаклія – місто з населенням майже 30 тисяч людей, а військові склади просто впритул.
Стекол немає, двері дрижать, туди-сюди, нічого немає, все, тікаємо. Собаки з двору вигнали, тікаємо, куди глаза дивляться, куди тікати.
На околицю міста, де рвуться снаряди, їхати ризиковано. Там уламки сипляться просто на житлові будинки. У центрі Балаклеї десятки вікон побиті вибуховою хвилею, але цей чоловік тікати не поспішає.
Я прошел Крым, Рим и медные трубы, Чернобыль прошел, отслужил. Но я не сдамся, я не боюсь. Пускай летит. А что делать? За 50 лет наживал это, я буду отдавать так просто.
А пан Леонід спостерігає за вибухами зі свого городу. Говорить, хату не кине, бо боїться мародерів.
Сторожуємо, щоб не покрали. Ще ж чи побросай, зразу тут позалазять усі.
Але більшість мешканців іще вночі покинули місто, виїжджали самі, не чекаючи на евакуацію.
Очень много людей выехало самостоятельно, очень много. Когда утром я ехала сюда, вот, да, ну, в 3 часа, то очень много людей, я уступала дорогу, в два ряда шли машины.
Для тих, хто не має власного транспорту, ще з третьої ночі у Балаклії працює пункт евакуації, розташований у місцевій школі. Тут люди чекають на автобус у бомбосховищах.
Развернули, где людям можно посидеть, малышам можно положить, постелили матрасы. Есть аптечка. Ну, в принципе, огнетушители, водичка.
Автобусів вистачає, каже директорка школи, а самі містяни тільки й гудуть про причини пожежі. Говорять, уночі чули, як над складом щось літає.
2:30 проснулся. И было слышно гул такой вот, гул, вот как самолета. А потом начались вот уже такие взрывы пошли. Ну, наверное, что-то скинули. Может, напалм скинули, может, бомбу, я не знаю.
Що це диверсія, припускають і у військовій прокуратурі. Там говорять, пожежа почалася одразу у кількох місцях. У 15-му році диверсанти вже намагалися підпалити склад дронами. Тоді військові встигли загасити запалювальні снаряди.
Наверно, подрив, тобто диверсія. Це дрони, вже ж не другий раз воно, вже другий раз це таке.
Наразі вогонь охопив десь половину всієї площі складів із боєприпасами. Зоною небезпеки визнали радіус на 10 кілометрів. Чиновники ж обіцяють знайти до ночі 3000 спальних місць для біженців. На цю хвилину інформації про загиблих немає, але є поранена. Це місцева мешканка. Уламок металу влучив їй у голову. Зараз вона у лікарні. Наскільки тяжкий стан, поки невідомо.